Всім привіт! Вітаю вас на каналі DanceStitch, з вами Аня і я до вас зі своєю сорочкою. Я продовжую працювати, я робила невеличку паузу, не тому, що так хотіла, а просто я за неї не бралась, якось не було натхнення. Я випустила те відео і відклала її на пару тижнів, щоб зібратися з думками, змиритися з тим, що в мене виходить чи не виходить. Ну, знаєте, пройшов час, і я так подивилась, все досить непогано в мене виходить насправді. В минулому відео я показала, що в мене був вже закриті шви повністю на одній стороні, і я взялася і доробила на другій стороні. Оцей шовчик мені дуже довго щось є. Ну, не то, щоб дуже довго, а за декілька підходів я його собі ділила і якось так воно мені йшло, але я з тим впоралася з ласткою, все гарненько. Ще лишилась намітка, це треба повиймати. До речі, скільки я вже шила і оброблений край звичайним канцелярським клеєм, олівцем, ще тримається. Все гаразд, не посипався край, тож це можна застосовувати. Не знаю, як було б на дуже сипучій тканині, а це 100% льон, то тримається. Ось так всередині ще наміточку треба витягти. Все гарненько. Зараз вам покажу зсередини ластку. Також ще треба перевірити всю намітку повиймати. І ось так в мене вшита ластка. Я вважаю, що мені цей етап все вдалося. Далі по цьому уроку ми маємо робити пазушний розріз. Я вирішила, що в мене квіточки будуть йти від лиця отак назад, тобто це в мене буде мій перед. Так.
Ось тут буде розріз. Я так собі наміряла, що він буде в мене приблизно 13-13,5 см. Ось так десь. І, ну що ж, я подивилась урок декілька разів, налаштовувалась, налаштовувалась. Марія пропонує зробити на чорновичку, так скажімо. Якщо робиться в перший раз, вона не рекомендує робити одразу на сорочці, і це дуже добре, тому що мені не одразу вдалося більш-менш щось нормальне зробити. Хто не знає, це черкаська сорочка, ось такі рукави. Шиється за курсом навчальним від Марії Вибач. Посилання, звісно, я залишу на Марію в інфобоксі. Цей відеокурс можна в неї придбати, тож звертайтеся до неї, вона вам відповість, скільки коштує, всі нюанси по матеріалах проконсультує. В принципі, там у відео йде обговорення матеріалів, рекомендацій і так далі. Тож переходьте за посиланням, хто хоче вишивати. В неї також є і інший курс, і зараз в неї вже стартував курс по чоловічій сорочці. Тож, кого цікавлять навчання онлайн у Марії, то переходьте до неї за посиланням. Так, рухаємось далі. Щодо пазушного розрізу. Я зробила <clears throat> ось таку чернеточку. Ну, це я підрізала вже. Я не робила повнорозмірну, як буде, тому що, власне, мене не так цікавить оцей шов, як оцей зворотик. І бачите, він мені <clears throat> не дуже вдався. <clears throat> Вибачаюсь. Робила я, ось мені не дуже подобається оцей кутик, як в мене вийшов. Це лице, це зворотня сторона. Бачите?
І, ну, такий трошки скошений. Це саме перший, який я зробила зразочок. Також мені не дуже сподобалось, що в мене так виходить, то, що скошений, ну, звичайно, перше, я не думаю, не завжди виходить ідеально. Звичайно, можливо, є такі талановиті люди, але, ну, поки розібралася, зрозуміла, якось треба відчути цю тканину. І тут ширше, а тут вужче. Так, Марія казала, що може бути тут ущень, трошки ця відстань від шовчику до краю менша на цьому заворотику, але, ну, мені зовсім не подобається. І це буде лице сорочки, це на вас будуть дивитися. І, ну, тобто, мені не дуже сподобалось. Я зробила ще один зразочок, другий. Також мені тут не дуже сподобалось все ж таки оце, що тут ширше, а тут аж так в мене, ну, можливо, це отак в мене тільки вийшло, але зробила другий, я зробила трішки вужчий цей заворотик, бачите, як він підгинається. Один раз, тоді другий раз, і прошивається. Ну, я вже не шила тут по прямій, а одразу почала робити оцей заворотик. Начебто вже охайніше, це зворотня сторона, оце лице, але все одно мені не вдався отакий кутичок. Бачите? І тут, і тут. Такий він різкуватий чомусь в мене виходить. Там треба було рахувати ниточки, щоб симетрично. Ну, я намагалася рахувати, все одно, ну, щось десь я, мабуть, збивалася і якось так не дуже в мене виходило. І я трошки, трошки розстроїлася, але вирішила не здаватися, і я згадала, що колись я зберегла, була, як десь бачила відео, як дівчина робить, але вона робить трошки не таким методом, як нам на курсі показує Марія. І я знайшла, то, власне, як не відео, а коротенькі оці, як не шортс, а, ну, Загалом короткометражне, скажімо так, менше хвилинки відео. Але я вирішила спробувати той метод зробити цей пазушний розріз крапелькою по іншому методу. І ось що в мене вийшло. Ось так. Я вважаю, це найкраще з того, що в мене вийшло. І схиляюсь я до того, що я буду робити цим методом. Ось так, зі звороту. Зараз для порівняння вам. Так, бачите, ось зворот однієї іншої. Тут воно так тоненько, більш-менш так рівномірненько. Трошки не ідеально рівно, але я вважаю, що досить непогано в порівнянні з першим, то взагалі. Ось, бачите, як тут розширення, а як тут вже гарненько. Я вважаю, що може бути. І, мабуть, що я на цьому зупинюсь, не буду більше пробувати. Вже вечір. Я, мабуть, не буду розпочинати вже сьогодні робити цю крапельку. Пересплю з цією мислю, а завтра вже прийду з роботи і візьмуся за цей пазушний розріз і буду робити отаким методом. Сподіваюся, що мені це вдасться. Я думала зараз розпочати, але вже пізненько, і я, якщо зараз засяду, а він довший буде, отак. І якщо я засяду, його вже, якщо треба робити, його одразу треба сісти і робити. Якщо вже намічу і розріжу, щоб не посипались ниточки, треба зразу його зробити. Тож я, мабуть, відкладу це, але сповнена натхнення, що таки більш-менш в мене вийшло. І хто знає, може на сорочці ще краще вийде. Але навіть такий результат мене б для першої сорочки, для першого разу, я вважаю, що непогано і досить охайно вийшло. Тож, отака в мене результати моїх тренувань. Ось. Тож, буду продовжувати і у наступному включенні покажу, що в мене з того вийде.
І так, я повернулася, я продовжую працювати над сорочечкою. Минуле включення завершила, що я робила тренувальні зразочки, і я впоралась, я зробила це на пазушному розрізі, тобто пазушний розріз на моїй сорочці готовий. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло. Ось так. Так, вибачте, хитаю вас. І ось, власне, пазушний розріз. Подивіться, як в мене вийшло. Я вважаю, що мені все вдалося досить непогано. Зараз я підніму вам ближче, або я, чекайте, зроблю наближення. Ось так. Скажімо так, не ідеальний, але це краще з того, що в мене виходило. Досить гладенький вийшов перехід. Трохи все одно в мене вибивається, наче кутичок. Це розріз має бути таким переходиком плавним, але трошечки, можливо, якщо там придиратися, не зовсім симетричний, але мені здається, що це найкраще з того, що в мене виходило. Трошки я підзатягнулись, у мене тут ниточки, але я думаю, що воно трішечки вирівняється після прання і все буде з цим гаразд. Навіть якщо ці дірочки трішечки будуть, бо так затягнулись ниточки, то мене це не дуже бентежить. Насправді, воно, коли вдягаєш його, не прям так аж помітно. І ось так доверху в мене все зроблено. Тут буде підрізатися, тобто ця частинка, в принципі, була зайва отут. Але я вважаю, що мені вдалося. Я дуже хвилювалась, скажу вам чесно. Я збиралася з думками, але тоді вже, знаєте, як проклала розмітку, Коли розрізала, відступати вже не було куди, треба було сідати і обробляти цей розріз, тож наважилась, зібралась думками і зробила. Я його ще не запрасувала, тому він трошки так здається, що йде хвилькою. Якщо так притиснути, то воно все рівненько, бо підгортала, підшивала, намагалась по ниточці. Досить охайний. Зараз я вам покажу, що тут із звороту. Ось так він виглядає на звороті в мене. Я вважаю, що чудовий результат. Те, що вийшло, мене задовільняє цілком. Ще треба тут зробити таку перетиночку для того, щоб запобігти травмування оцього місцинки, коли буду вдягати, тобто головою воно постійно буде зачіпатись ця місцинка, а вона насправді найслабша. Воно начебто зашито, але якщо постійно смикати це місце, то не бажано, тож я робитиму цю перетиночку, але вже коли буде завершений і пришитий комірець, облямівочка, так це називається. Я вже проклала, бачите, просуваюсь далі, проклала оці ряди, я не знаю, як вони називаються, для стягування. Я ще не розподіляла рівномірно, як будуть оці складинки. Я просто приблизно стягла до розміру, який буде виріз, щоб заміряти, щоб можна було підготувати потрібного розміру оцю облямівочку. Вона буде тоненька. І тепер <laughs> я боюся цієї облямівочки, бо вона насправді там завширшки 1,5 сантиметрика. І оці всі складиночки треба буде вкласти в ту облямівочку, обшити, пришити. Ну, тобто таке собі завданнячко, мені здається, не з легких. Я чомусь думала, що найскладніше це буде для мене ось це. А продивилась відео, урок почала робити, стягувати горловинку і далі продивилась. На це можна не зважати, це все позрізається приблизно отак. Все попідрізається і заховається в облямівочку. Так, отакі в мене справи. Щодо пазушного розрізу, ви мені напишіть, якщо ви хочете побачити, як я робила саме цей, бо Я не робила так, як пропонувала Марія. Воно, в принципі, схоже. Сам оцей шовчик я робила методом, як казала Марія, але підготовку і сам оцей я не прораховувала тут ниточки, я робила трішки по-іншому. Тож, якщо вам це буде цікаво, то ви мені напишіть, тоді я підготую і зніму окремо на зразочку відео. Чому я не робила це одразу? Тому що я дуже хвилювалася, я не відволікалась, і якби я відволікалась на відео і напартачила б собі, я б собі цього не пробачила. Тому що, знаєте, це не просто не так шкода спортити шматок тканини, але якби я спортила це на сорочці, то ви просто не уявляєте, яка це праця випороти повністю оце, що вшите, і вставити нове полотно тканини. Я не знаю, тоді б в мене б дуже мало шансів залишилося, що я колись дороблю цю сорочку. Тож я не відволікалась, нічого не знімала, і я насправді не знала, чи в мене це вдасться саме на сорочці, на клаптику добре вдалося, а на чернетоці, а на чистовику я вже не стала знімати паралельно, коли робила. Тож, якщо вам це цікаво, я спробую зняти. Я не знімала ніколи ніяких відео навчальних, я не знаю, чи вдасться мені просто виставити так штатив, світло і так шити, щоб вам було зрозуміло і видно, що я роблю. Тож для мене це, ну, з мене це займе якийсь час. І якщо це цікаво вам, то я спробую і зніму саме той метод, як я робила. Бо я казала, що я знайшла це на просторах інтернету, і я не робила досконало так, як і в тому відео. Я робила по-своєму трошки. За частина роботи тут, як казала Марія по майстер-класу в курсі, частина ідеї, як я взяла з того відео, що я бачила, як дівчина робила свій там пазушний розріз. Тож, я тоді зніму. Ви обов'язково напишіть, якщо будуть запроси. Просто так знімати, ну, насправді майстер-класи Я не знаю, чи продивляються це таке відео, знаєте, по запросу. Але якщо ті, хто дивляться мої відео з сорочкою, вам це потрібно, то я зніму для вас. І, ну і, власне, все. Я ось що хотіла показати. Я не пропала, я потихеньку, але рухаюсь у напряму до завершення. Наступним етапом у мене зробити облямівку. Таким самим чином будуть робитися рукавчики, також збиратися. Також нелегка справа, бо рукав досить широкий, буде багато складиночок і також той кантик, такий манжетик дуже тоненький, також, я думаю, сантиметрів 1,5. І це буде нелегко насправді, тож я збираюся з думками на наступний етап і буду рухатись, коли будуть просування, то обов'язково буду ділитися з вами. Дякую за ваші коментарі, за ваші відгуки, за підписку. Насправді це дуже підтримує, це дуже приємно отримувати зворотній зв'язок. Тож коментуйте, питайте, дуже рада порадам, пишіть, я все читаю, можливо, не все використовую, але я все читаю. І, можливо, не зараз, але в майбутньому мені знадобляться ваші поради. Тож, ну і загалом дуже приємно, коли є зворотній зв'язок, коли це на якийсь відгук, і тим більше приємно, якщо це когось надихне, простимулює також розпочинати, також не боятися, все можливо. Ну, когось швидше, комусь ось треба потренуватися, комусь треба трошки подовше подумати. У мене також не так швидко все просувається, як я собі думала. Я думала вже, що буде вже завершена сорочечка. Але, ну, поки що працюю. Але, знаєте, маленькими кроками я просуваюсь і вже етап за етапом. Ну, що залишилось? Облямівка, манжетики і обробити низ. І можна вже буде вдягнути на себе готову сорочку. Я, звичайно, вже її вдягала <laughs> декілька разів. І тут потрібно її вдягати вже, коли збираєш комір. Знаєте, це вже схоже на сорочку, скажімо так. І аж не віриться, що я все створила Наскільки довго я до цього йшла і як я цього боялася, що зараз, думаю, не варто так надовго все це відкладати, боятися. Бо, знаєте, довго боятися можна так ніколи і не створити те, про що мрієш. Тож, мрійте, рухайтесь до своїх мрій, створюйте красу і натхнення вам, затишних вам вечорів з творчістю, мирних ночей і днів. Перемога за нами, все буде Україна, бережіть себе та близьких і невдовзі побачимось у наступних відео. До зустрічі, пока-пока!